У Черняхові відбулася подія без перебільшення історичного значення. Тамтешня церква великомученика Дмитрія Солунського перейшла під егіду Православної церкви України. Ми про це повідомляли загалом, а сьогодні розмовляємо не тільки з очевидцем, а й з активним учасником подій, фермером Миколою Ліщуком, який господарює на землях Черняхівської громади. Микола Федоровичу, як це вдалося вам? Бо ми знаємо, що ця така історія із переходом у Православну церкву України у багатьох населених пунктах нашої держави дуже довга, дуже важка, з великими колізіями. Як там відбувалося?
Ваше запитання цілком правильно. Колізій було багато, складнощів дуже багато. Спочатку перемовини, а пізніше вже, так сказати, такі дії конкретно ж тривали цілий рік. По етапу. Більше 27 травня минулого року громада зібралася і вирішила бажання перейти в українську церкву. Щоб я буду скорочено говорити українська, ну, щоб без всіх тих великих цих, багато букв, слів. Так от ситуація так. Із тих людей, що прийшли під церкву на вулиці, в церкву нас російський піп не пустив, ну і люди прямо на дорозі на вулиці. Відбулося збори, але перед цим громада підійшла, 11 чоловік до мене, представники громади, і попросили, щоб я був головою на зборах. Ну, а пізніше воно оказалось не тільки головою, потрібно було керувати і вести багатьма процесами, юридичними, правовими, духовними і так далі, розумієте? Тобто за цей рік я значно вирос в розумінні, що таке церква, наша і російська.
І ось 30 травня 23-го року.
Да, от ще до того події. Перші збори. Тому що багато хто задає запитання, а як батюшка, от тільки ми чули, прийшла людина і запитує, батюшка перейшов, перші збори. Ну, 100% присутні проголосували за то, за українську церкву. Тепер я звертаюся до батюшки, він там стоїть, замками обв'язався, щоб не перейшли на територію церкви.
Батюшка – це отець Михайло.
Отець Михайло. Я говорю російськ, скорочено російський батюшка. І от по закінченню, говорю, ви бачите картину. Ну, люди бажають мати, Черняхівська громада бажає мати українську мову, молитись на українську віру, молитись на українській мові.
Ви ж сам українець, чи не бажали б, тим більше з Західної України, не бажали б ви перейти в українську віру? Він зразу мені категорично: ні, я дав клятву Кирилу. Але перед цим була подія, яка говорила за нього, і послідуючи я вже все бачив. У 14-му році в Черняхові був загинув Чухрай Валера, один з перших, коли почалася війна, один з перших в АТО, да, хто захищав Україну. Ну, я природньо, так як патріот, так, ну, патріот підключився до цих похорон. Там і Білу церкву меморіальні доски, це все заказував, робив. Ну і постало питання самих похорон. Питання, ну, батьки хочуть, щоб батюшка відспівав. Звертаються до нього, а він категорично і так далі. Ні, не буду відспівати. Всі, хто воює проти Росії, це діти диявола. Ну, я там так уже.
І врешті хто відспівував героя-земляка?
І він мовчки пішов відспівувати. Тепер ситуація, я що за цей випадок розказав, виникла на зборах в першому зібранні, яке рішило в послідуючі події, всі, які відбулися і прийшли до сьогоднішнього дня. Це торік. І от я говорю йому, розумієте, ну так же ж не можна, говорю, ви ходили, коли загинув перший, і проти українського героя виступали, називали, що це діти дьявола і так далі. І тут із-за кущів вилазить староста наш. Ні, ні, це неправда, він стільки приклав труда, стільки всього селу допомагає, він, ну, одним словом, що він ідеальний патріот України. Ну, далі події розвивалися так. Постало питання, він дуже там сильна структура, він пов'язаний з усіма і дуже гарно, так сказати, створили при допомозі нашого старости такі в селі костяк, який його підтримує. Ну що, лишилося, поговорили з нашими в районі, адміністрації і так далі. Федорович, робіть весь комплект документів, що починаючи юридично-правові, що по церковній лінії, і рік йшло це все, йшло це створення законодавчої бази. Останнє, що було, це
Я перепрошую, це ж мається на увазі земельна ділянка, її оформлення, споруда як майновий чи комплекс, чи просто майно, не кажучи ще про інше.
так.
Перше, земля. Сесія 3 тижні, ні, місяць уже міської ради прийняла рішення передати землю українській церкві. Але перед цим було рішення нашої Київської єпархії, що в Черняхові російська церква, згідно наших зборів, як така ліквідовується. Як ліквідовується церква, і код ЄДРПОУ отого всього був, переходить на сторону української церкви. Автоматично оця будівля, яка здавалася в оренду російській церкві, вона автоматично передана українській церкві. Питання землі сесія прийняла однозначно, питання теж землі постало за цим. А далі пішло по церковній лінії. Епіфаній пише один указ про відсторонення Михайла від настоятеля церкви. А і далі йде ситуація, призначається настоятелем церкви отець Володимир, український батюшка, який в Леоновці. Ну, патріот, ми з ним так багато диктував, це дискусії, говорили і так далі. От. Ну, людина українська, <laughs> розумієте, приємно говорити. Ну, і дійшли ми до цього, до сьогоднішнього дня. В 20 днів назад вже останнє. Ну, що будемо робити? Силою забирати, чи йдемо знов до нього, це вже п'ятий раз. До отця Михаїла, ну, росіянин, да. Ну, да, це, ви ж бачите, ще цікава знакова подія відбулася перед цим. Пасха, Вербна неділя. На вербну неділю десь ніхто не рахував, але процентів 90 людей пішли на вулиці під будинком культури в українську церкву. А от знакова цифра вже там рахували, це Пасха. На Пасху в російську церкву, це вона наша вже церква, але вони так як, ну як їх називати, шахраї і так далі, залізли в чуже, сидять, ключі не віддавали. Там зібралося їх десь 19 чи скільки чоловік із вашим, там, мабуть, Василієм, кого вони ми такі зібрали? На Майдані, на площі перед будинком культури, не дивлячись на таку не дуже гарну погоду, прийшло 500 з чим-то чоловік.
Порівняйте цифру. Уже після того йому щось говорити, ну, це мисляча людина, добровільно віддала, ну, він не така людина. І от далі. Третій такий йде масовий захід релігійний, це поминки. Ну, Проводи, да.
Проводи.
На проводи прийшло, ну як проводи, багато людей приходить. Вот. І на проводи приїхав виконувати ці ритуальні служби отець Володимир. Ну, запросили, так як він вже з Леоніки, так як він вже призначений настоятелем цієї церкви, його ще не ключі не дають. В одного вже все забрали документами, а ключі тримає і все. І от ситуація інтересна. Цього всі за поле дергають, давайте підійдіть до нашої могили. А цей російський бігає, а всі відвертаються. І от від хлопці стоять молодий, він до тих хлопців підходить. Христос воскрес! А ті відповіли, як за російський корабль. Текстом російських, ну, тих наших пограничників, які відповіли так, як на російський корабль. От. Не дивлячись на це все, вони уперто стояли на своєму. Ну, тоді, в принципі, рішаємо, ну що, як. Порадились тут в райвідділі міліції, порадились з хлопцями з Києва. Давайте, щоб не було цього всього балагану, оце все протиріччя цього великого, зробимо слідуючим образом. Ми, говорить, давайте на 5 годин ранку під'їдемо, ви на 6 підійдіть, організуйте просто, якщо він добровільно не віддає, вони взяли, ще перед цим запросив Київ на пропрацювання документів, там 4 відділах безпеки і так далі, продивилися відповідність, правильність всіх наших документів і підтвердили. Але ще була ситуація тут цікава. Я, коли документи всі оформив, підійшов до бувшого голови, а він сьогодні староста, і Черняхова, даю йому документи. Говорю, Володимир Іванович, от документи вже, а він то все, ні, ні, ні. Документи, які підтверджують бажання громади, розумієте? Бути в українській церкві, в українській вірі. Він так мовчки, говорю, ваша, до вас просьба, так як ви боїтеся Щоб вас не запідозрили ні в чому. От, говорю, ваша вже зараз офіційно, так як ви офіційна особа тут влади в нас у селі. Перше, давайте людям інформацію, що такі-то, такі-то події, громада на базі ваших бажань, які ви висказали на зборах, вже створено статути, юридичні документи, парафіальна рада нової церкви і так далі. Ви роздавайте інформацію по селу. І даю оригінали документів йому. І далі. Говорю, а якщо у вас поки що ви не можете уладнати, звести протиріччя, домовитись із російським батюшкою, щоб він віддав ключі, просто-напросто, щоб не розтягували майно церкви, ви просто опечатайте. Це ви маєте право зробити. Він мовчки промовчав, нічого не сказав. Через деякий час приходить мені візов в суд. Вони подали, він дав документи, там є шахрай такі, ну, ці хлопці, що з поліції говорили, адвокат, нанятий російською церквою, от, і подають в господарський суд. Господарський суд розглянув це питання глибоко і однозначно прийняв рішення на користь української, підтвердив рішення на користь української церкви. Оце такі передподії. А тепер останній момент заключний. Це у вівторок в 6 годин ми їдемо до церкви, так як домовлялися, з Києва приїжджає спеціальна група, оказується, створений є загін по забезпеченню правопорядку на цих міроприємствах. 20 десь 3 чоловіка, 4 відділа там служб цих, вот, ну і 5 СБУ. І приїжджають і починають забезпечувати правопорядок. Я ще раз їх знайомлю з документами. Вони говорять, у нас лежать ваші документи, але офіційно я знайомлю громади і так далі з усіма цими документами, що в нас вже напрацьовані. Вот. Він розставляє людей, все для забезпечення. Ми зрізаємо замки, зрізаємо ті ланцюги, міняємо замки, заходимо в церкву. Вот. Домовлено із священниками, отець Володимир приїжджає і починається богослужіння. Але так, що процедура, переписуємо все, що там в церкві є, бо наш староста відмовився опечатати, вірніше, мовчки проігнорував.
Опечатати церкву. А після того пройшло 2,5 місяця, і вони їздили щось і машинами грузовими, що до чого вивозили. Ну, я попередив, будуть збори, громада, хай люди знайомляться, хто що давав, от, і що немає. Є два відповідальних: це отець Михаїл, російський батюшка, і наш місцевий староста, симпатик російської церкви. Ну і почалось богослужіння і так далі. Тут вони всполошилися, і ота, що я вам давав по Липовцю, сцена, але вони приїхали, ми вже були в церкві. Розумієте, вже ми знаходилися, а вони під церквою і почали кричати. І так, ваш благочинний.
Я перепрошую, уточніть, хто кричав, хто знімав шум?
Хто їх, цей наш отець Михаїл, його діти там взагалі істерику творили і так далі, сіллю людям в очі сипали. Ну там є зафільмовано це все. А далі прибіг це в істериці ваш благочинний отець Василій із Кагарлика. Ще поприїжджали, бачу, їхня команда, розумієте? І далі. <laughs> Цікавий момент. І далі вже вони то все кричать, там ці російські молитви, проклинають нас усіх і так далі. І тут їх назріває думка силою взяти. І вони відкрили ворота, син отця Михаїла відкрив ворота, вот, і вони силою починають дивитися. Люди наші не пускають, черняхівці, а вони нахально, так сказати, там є такий здоровий один батюшка, нахально давлять, там зчинився крик, шум. Коли в одній із машин відкриваються з машини, виходять і так спешно, в спешному порядку сюди до цього інцидента, 4 у бронежилетах з автоматом з усім. <laughs> Зразу розумієте, темперамент отакої наглої дії російської притих. Ну і там вони привели все так, більш-менш порядок і так далі. Ну, а після дії все гарно відбулося. Дійсно, в Черняхові свято, і появилась пропозиція День Черняхова назначити цю знакову подію.
На 30 травня.
На 30 травня, да. Отак.
Дякую вам за розповідь. Вона була емоційною і досить тривалою, друзі. Ну що ж, ми скажемо, що станом на початок червня 23-го року у Кагарлицькій громаді залишився один храм, який ще перебуває під егідою Української православної церкви Московського патріархату. Це у нашому місті, у його центрі. Ну а те, що відбулося у Черняхові, ми можемо вважати маленькою крапелькою до нашої майбутньої, незабарної, неминучої перемоги у цій війні проти московського зла.
Будемо перемагати. І в цьому, як ми бачимо, мають бути активними і члени громади, і віряни, і ось такі небайдужі господарники, чи фермери, чи будь-яких професій люди, яким не байдужа доля України, а в долі України і її церква. Тож переможемо! Слава Україні!
Героям слава!